Я вас вітаю. Це Світлана Абросімова, Метлайф. І, як завжди, ми говоримо про страхування життя, про гроші, про збереження, про накопичення коштів, про бізнес у довгостроковому накопиченні страхування життя. І сьогодні така тема дуже актуальна і, можливо, хтось перший раз на каналі моєму, можливо, ви зайшли досить случайно, а може вас порекомендував хтось це відео, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати все більше і більше нових відео. І тому будьте з нами, тому що ми працюємо довгостроково, вже двадцять років в Україні. Це велика американська компанія, яка набирає сьогодні нових фінансових консультантів, навчає. Це можуть бути люди різних професій. Саме головне, щоб ви хотіли зберігати самі кошти, стали клієнтом. Потім ми вас порекомендуємо на навчання, і ви будете навчатися, щоб робити професійно. Тому що сьогодні сама така актуальна е, програма, яку треба обов'язково придбати собі кожному українцю, тому що ви знаєте, що солідарна система себе вже ізживає, і потрібно придбати накопичувальну програму страхування життя і робити це довгостроково, щоб потім за ці кошти можна було жити в той період, коли вже ви, можливо, не дуже захочете працювати або не зможете по здоров'ю, захочете відпочивати, захочете десь поїхати в якусь країну жити, можливо. Вам треба будуть кошти. Тому сьогодні дуже актуально мати на карті гроші. Знаєте, старість наступає після шістдесяти років, так думають у, в Україні, але, знаєте, в інших країнах так не думають. В інших країнах думають, що старість наступає після ста років, тому що в шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят за кордоном люди ще досить активні. Вони мають свої збереження і вони ведуть досить активний спосіб життя.
Знаєте, якщо немає сьогодні здоров'я, ви повинні дуже про це подбати. Я знаю, що, можливо, ви захочете перейти зараз на інші канали, тому що це дуже така тема, ви скажете, не актуальна для мене сьогодні. Ось я хочу зараз щось інше. Так, ви можете зайти на інші канали, але знайте, рано чи пізно вам прийдеться повернутися на мій канал і подумати про те, що треба вам, особливо вам, зберігати кошти. А якщо ви одинокі, заводьте друзів, спілкуйтеся, вам ця професія дуже допоможе в цьому, тому що ви будете спілкуватися не тільки із вашими знайомими, і з тими людьми, яких ви знаєте, але ви будете спілкуватися з людьми, яких ви ніколи не бачили. Так що заводьте друзів, і це вам допоможе у ближчий час у цій професії. І ви будете щасливі. Я знаю, що люди, які до нас приходять, вони стають фінансово незалежними. І першими, хто приходять, це, власне, дружини. Жінки, молоді дівчата, а потім вони, звичайно, запрошують свою сильну половинку. Чому? Тому що сильна половинка, так, це люди, які привикли працювати на гарантовану заробітну плату. А у нас комісійні. І я, звичайно, буду говорити, чому саме, чому саме дуже важливо працювати на комісійний, а не на заробітну плату. Знаєте, жити треба так, <laughs> я знаю, щоб депресія була у других. <laughs> Тут у Швеції я познайомилася з багатьма новими українцями, людьми, які я б ніколи не знала, якщо б я з ними тут не зустрілася. Це люди з різних міст і різних сіл України. І вони теж ніколи не думали, що будуть проживати у Швеції. Знаєте, ніхто не знає, як у нас може скластися життя і чи будуть кошти потім у майбутньому.
Я знаю, що, можливо, у інших людей є якісь інші пріоритети, але завжди, як тільки ви подумаєте про те, що треба зберігати кошти, першим ділом треба подумати, а нащо мені ці кошти? Тому що сьогодні ви хочете добре їсти, так, відпочивати, виховувати дітей. Але дев'яносто процентів людей, я знаю, що вони тільки дивляться моє відео і нічого поки не пра-, не роблять. Я знаю, скільки людей заходять на канал, і їх сьогодні, можливо, не цікавить ця тема, і вони відразу виходять, тому що не смішно, не весело, не радісно тут. А треба думати. Це серйозні речі. Це серйозні речі. Ось так. Нащо робити, якщо гроші хтось приносить, правда? Нащо їх зберігати, якщо принесуть завтра, післязавтра, через рік? І ви знаєте, я тут на цьому каналі, звичайно, даю безкоштовну інформацію, за неї вам не треба платити, але ця інформація стоїть двадцять років мого життя. Мого життя, роботи в бізнесі, в накопичувальній системі. І я думаю, що вам потрібно прислухатися до моїх порад і, е, в своєму житті їх використати. Тому що досвіду на сьогоднішній день у такій сфері мало в кого є. Можливо, хтось прийшов, а потім захотів, швиденько купивши собі накопичувальну програму, піти, тому що дуже йому важко прийшлося працювати, всі відмовлялися і не хотіли це робити. Можливо, ви сидите, шукаєте причину не займатися своїм фінансовим життям, і, можливо, ви придумали собі свій статус, а статус у нас сьогодні один – війна, військовий стан. Тому я хочу попередити кожну людину, щоб ви сьогодні задумалися про те, що вижити прийдеться всім, але всі люди будуть зацікавлені в тому, щоб потім мати кошти і використовувати їх для свого життя. Я знаю теж, що кошти вам теж знадобляться через десять років, через п'ятнадцять, двадцять і в майбутньому. Я це знаю. Тому що досвід мій двадцять років показав, що ті люди, які спілкувалися зі мною десять, п'ятнадцять або двадцять років тому, вони сьогодні не мають коштів. Ось. І якщо ви скажете, що у нас іде війна, і тому цей бізнес не буде працювати, то де ви воюєте? Воюють такі люди, звичайно, на дивані, сидять і рекомендують, що робити тим, які святі люди, в руках яких долі багатьох людей, світу, дітей. І я знаю, що, можливо, дев'яносто відсотків нічого не розуміють, що я кажу, але уявіть собі, що вас, наприклад, допустили до управління армією чи економікою країни, і що ви такий розумний будете робити. Я не думаю, що усе у вас так добре получиться, тому краще всього, якщо ви маєте вільний час і не знаєте, чим вам зайнятися, займіться накопичувальною програмою страхування життя для себе, для своїх дітей, для своїх друзів, знайомих, і у вас все буде добре получатися, і ви ще заробите гроші. Багато людей просиджують своє життя, і я рекомендую, починайте працювати фінансовим консультантом, а то останетесь без знань і без грошей. Не завжди буде так, що навчання буде безкоштовно. Я знаю, що зараз багато людей живуть в такий тяжкий час і просто не хочуть робити. Вони сидять, дивляться соцмережі, спілкуються, тому що багато людей без приказу не можуть нічого зробити самі. Ні почати зберігати кошти, ні е, запросити інших людей, щоб вони зберігали на старість, на навчання дітям, взагалі як резерв. Ось. І такі люди просто, у них море часу, але немає грошей.
Я вам рекомендую, якщо вас не бомблять і ви не евакуюєтеся, то просто робіть. Вам ніхто не заборонив заробляти гроші. Ніде. І в страхуванні життя теж. Вийдіть із соцмереж, нарядіться і йдіть до людей. От. Будете вчитися, компанія вам дасть ліцензію. Чому важливо сьогодні подивитися це відео або переслати його іншим людям? Нажимайте на е, кнопочку «Переслати» і пошліть тим, які сьогодні не мають гроші, які сьогодні шукають роботу, які сьогодні хочуть мати нову професію. То хоч будьте корисним у цьому. І е, всі ці е, сили, які енергію, яку ви тратите сьогодні на це сидіння, ви можете потратити на те, щоб е, люди могли е, ці, знати цю дуже важливу інформацію. Я е, розумію, що ви, можливо, не вірите собі, да, що ви зможете, попробуйте, повірте, що ви вже е, там в майбутньому і будьте благодарні тому фінансовому консультанту, який вас сьогодні сюди запросив. Тому що я розумію, що ваш фокус уже в майбутньому, і ви чекаєте перемоги, і вже знаєте, що ви будете дуже корисні людям і будете заробляти гроші. От. І тому тут працювати треба так працювати, як кінь у шорах. Розумієте? Тобто не вовлікатися ні в щось. Треба захопитися цією діяльністю, ідеєю накопичення коштів, страхування життя, і це буде мати прямий зв'язок з вашим справжнім життям. Тому що це для вас. І сьогодні недостатньо знати, що робити, а треба знати, як це робити. І показати це може тільки фінансовий консультант, який має досвід. Тому цей досвід він може передати тільки тоді, як ви будете разом ходити на зустрічі, разом в команді. Спочатку ви будете назначати ці зустрічі, а фінансовий консультант буде їх проводити. Буде е, спілкуватися з вашими знайомими, а ви будете учитися. Це так працює. По-іншому це не працює. Якщо ви цю інформацію отримали і зараз ви хочете піти перевірити, чи люди будуть оформляти накопичувальні поліси, то я вам скажу, що ні, вони не будуть оформляти накопичувальні поліси, тому що ви для них не спеціаліст.
Я знаю, що якщо людям розказати, що треба зробити, але не розказати, чому, чому треба робити, то вони просто цього не будуть робити. Бачите, які два котики тут на каналі. Бачите? Ось так і люди сидять сьогодні, сплять і дожидаються слушного моменту, а ви їм повинні телефонувати. Тому телефонуйте, будіть їх і продавайте фінансові накопичувальні програми. І не треба ускладнювати. Це дуже легко робити, це все дуже просто. Цей навик, він буде від того, як ви це усвідомлюєте і як ви швидко зробили собі цю програму. Я рекомендую зайти в Приват двадцять чотири і зараз її оформити. Тому це можна навіть зробити онлайн. А потім ви будете повторяти раз за разом, і ваші клієнти будуть вас чекати. Бачите, як цей котик. Тусь. Він буде, нас чекає тут. Бачите, який гарненький. Ось. Чому я вам тут е, розказую? Тому що я хочу, щоб ви подивилися ці красоти Швеції. Це дуже старі будинки. І ви знаєте, що подивитися їх, приїхати, це дуже гарно. Тому, можливо, на відео вони, вони не так і дивляться, як взагалі реально. І не треба дуже сильно аналізувати своє життя, чи ви мали гроші раніше, чи не мали. Просто треба це робити в польових умовах. Ось, де угодно. І навчитися. І якщо ви захочете теж записувати відео, буде у вас досвід, ви теж будете це робити. Якщо ви захочете робити онлайн, ви можете також навіть купляти в Гугла багато клієнтів, і у вас буде така черга клієнтів, що ви не будете мати коли це все оформляти. Тоді наберете собі команду, команду фінансових консультантів, навчите їх, і у вас буде великий крутий бізнес.
От. Тому не треба запихувати в голову зараз велику кількість інформації, освободіть мозги від тяжкої інформації, особливо військової, від цих емоційних переживань, бо ви самі створюєте свою реальність. Ось. Не треба е, влияти на причину. Просто переходьте до того, що від цього буде. І тому е, беріть і просто робіть. Запишіться на консультацію. Під відео є Viber. Ви можете перезвонити безкоштовно на мій Viber. Я можу, можу дати вам хорошого фінансового консультанта, можу порадити людину, яка працює зі мною досить довго. І не треба жити на чорновик, а живіть просто з чистої сторінки, з чистого листка. От, бо прошлого у вас вже немає, і немає чого туди дивитися. Не треба посилати свої емоції, не треба згадувати, не треба розказувати всім про це. От, зупиніться і почніть зберігати невелику суму кожен день, і ця ваша привичка приведе вас до того, що ви станете клієнтом великої американської компанії, яка працює сто п'ятдесят років у світі, і тому люди мають свої капітали, тому вони мають можливість жити на проценти з цього капіталу, а не просто виживати. І це буде ваша перемога. Ну що ж, бажаю вам успіхів в житті. Заробляйте гроші, якщо ви не хочете зі мною, заробляйте самі, ставайте клієнтами. До зустрічі на консультаціях.